Вітаю, з вами Борсук. Яким має бути міношукач? Один кричить у мене за триста тисяч, другий за п'ятсот тисяч, п'ятий у мене сертифікат. Беремо найскладнішу ціль М В П шістдесят два М. І скажу вам так, не завжди те, що дорого чи розкручене, воно є класне. Прилади аля певні за триста, двісті, сто п'ятдесят тисяч гривень, їхній розвиток зупинився ще в двохтисячних роках. Інші прилади, як для хобі пошуківців, розвивалися і розвиваються до сьогоднішнього дня. Е, що повинен мати основне при собі прилад? Зрозуміло, що простим бути і стабільним. Зараз я вмикаю режим нормал. Прилад стартує із якоїсь чутливості, де періодично вона сама в повітрі фонить. Але навіть на цих максимумах, щоб не стабілізувати балансом, бо буде пропущена ціль, продемонструю глибину приладу. В одну сторону бачу, в другу не бачу. Повноцінної статики немає, яка б зафіксувала от, і тримала би ціль. Бачите? В чому, в цьому і саме проблема. Далі переходимо в режим мінерал, скидуємо прилад, йдемо, працюємо, да, він стабільніший. Але ціль дану з проходу не бачить. Впритул з ґрунтом переливи. Тобто немає і розділення, ні інформативності, ні заявлених хороших глибин і тому подібне. Але є єдине, у мене є спеціалізований бренд, е, і він дуже дорогий, і це дуже класно. Нам головне що? Це зберегти життя, а друге – це ефективність. Прибор, пушинка, просто вмикаємо. І далі все просто. Запустили програму дрібні пластикові міни. І пробуємо виявити дану міну з проходу. Без проблем. Збавляю чутливість на сімдесят відсотків. Це на дуже складній почві. Все, що вам потрібно знати. На повільному помаху, на швидкому помаху все бачить ще й розпізнає тип металу і можна вивести навіть центр цілі з допомогою шкали. Шкалу теж регулюєте рівень чутливості. Зараз найнижчий рівень чутливості, давайте виведемо центр. Тут ні, тут ні, ось тут. Ось тут слабший сигнал, а виводить саме ось тут центр. Бачите, і статіка повноцінна не відпустить, доки я не заберу з даної цілі. Тобто прилад паралельно працює в динаміці і пасивній статиці, а паралельно ще й має активну статику. <laughs> Дивіться, чому він вивів ціль саме не ось тут, а вивів ось тут. Бо саме ось в цій частині, ось цій лівій, знаходиться металева площина, яка саме є Тою площиною, на яку реагує прилад. Зрозуміли? Тому помилки жодної нема. Всім дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, набирайте, консультуйтеся. Е, бажаєте розробити свій прилад? Є інженери, які з досвідом більше п'ятнадцяти років в цій сфері і розробляють безліч приладів і на автомобілі установки, на літальні апарати. Зараз йде робота взагалі із підводними дронами, міношукачами, встановлені на ні-, на них. Ну і різні там автомобілі і тому подібне. Всім дякую за увагу. Слава Україні!